Ну що, друзі, будемо дивитися, що я отримала. Яку посилочку я отримала, що в ній. Дивіться. <laughs> Кросівки і раз, два і три. Оце за все я заплатила за кросівки, по-моєму, 400 гривень. Вони мені як подарунок зробили. І за ці три бюстгальтери заплатила, по-моєму, також 400 гривень. Ось такі кросівочки, бачите? Вони трішечки тут, вони якби на каблучку. Ось тут ніжка, не сильно так видно, видно, звичайно. Я невисочкого росточку, у мене 157. Ось, а тут буде такий якби каблучок, бачите? І дивіться, які файні на літо, вони не жаркі. І дуже гарні кросівочки. У мене такі, ну, вже я ношу, напевно, 2 роки, і їм нічого немає. Нічого їм зносу немає. Китай. Китай, да, це на Temu я замовила. Вони зараз, по-моєму, 700 гривень коштують. Ні, а я ті в Німеччині купувала за 40 євро. Прикиньте. Ну і такі це на кожен день, добрий день, ходити біля дому. Ходити біля дому. Такі собі, ось такі. 90. Вот. Бачите, трошки вони, ну, так, ну, що ви хочете, вибачте. За 300 гривень три бюстгальтера. За 8 євро чи за 6. <laughs> Але дома ходити, ще й дивіться, які кружева. Ось, тому що таке вже поізносилось, такі дорожчі я купувала і за 800, і за 1000. Ось. А це такі, думаю, щоб на кожен день. А кросівочками я дуже задоволена. І на ножці вони гарно, і вони такі невеликі, і бачите, на танкеточки, то що треба. Ну, оцініть, скажіть, нічого?